Віка написала в Вайбері, що виїжджають. Думаю, я їх почекаю на вулиці. А тут така духота, хоч і вітерець трішечки. Думаю, куди б його сісти? Сіла оце під стіною будинку, дивлюсь на свою клумбу. Боже, я ж тільки поливала. Все засохло. Ну, я тут гортензії ще підлила. У відрі стояла водичка. А там це вже ввечері. Все горить, так шкода. Шкода, коли все пропадає, коли щось там. Не все, а щось пропадає. Фенді, ти вийшла. Ти теж вийшла. Ну, почекаємо разом. Та вже пройшло 15 хвилин, ще хвилин 10, може, якщо благополучно там все нормально, то скоро будуть тут. Бабуля вже скучила. Дуже-дуже. Та то не наші. Побігла, побігла. То не наші, то з іншого боку навіть їдуть. <laughs> Ох, як теж спала, як убита. Ага. І тут я вийшла на вулицю, і вона слідом. Відчуваєш навіть? Ти відчуваєш, да? Скоро приїдуть. Зайчики маленькі. Хто це приїхав? Хто це приїхав? <laughs> Фенді скучила. Да? Да, каже, йди, йди. Ой. Ой. Ой, господи. Хто там? Давай будемо роздіватися і підемо обідати, хорошо? Да? Бабуля борщик зварила. Добре? Да. Ой, що там витворя? Що та Фенді витворя? Аге, не даєш мені костюмчик знять, ми ж кушать підемо. Да, давай. Да, давай. На, кажи. Кажи, бери. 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 Ага. Ти грієш? Да, бо я давно насипала.
Да. О, Боже. Ну да, треба ж десь енергію дівати. Каже, я ж поїв борщ, пюре яблучне поїв і дві малинки з'їв всього. О. <laughs> А топ-топ. Святік, а топ-топ. А топ-топ. Ага. Ой, у нас весело. Ага. Опа. Що воно за штука така? То на ньому треба сідати. Угу. Ось де забави. Повитягував всі іграшки. Оце, каже, моє. А що ви хотіли? Святік грається. Включили кондиціонер, бо сьогодні якось плюс 34 на дворі, ну, в хаті навіть жарко. Віка включила. Куди? <laughs> Куди собачка попригала? Ой, куди? Куди? А, куди? Опа, опа, давай, давай, давай вже. Не держись ні за що, йди, давай, давай, давай. Іди до мене, йди, йди. Та, іди, йди. Ой, господі. Не може достати. А. <laughs> Ну, доставай, доставай. Ну, каже, я тобі зараз достану і шлангу, і все. <laughs> Каже, що воно там лежить? Ти, каже, не знаєш, де йому місце? До пилисоса, а ти туди всунула. Святік буде пилисосить? Да, Святік буде пилисосить. Да? <laughs> Ти з мамою пилисосив? Угу. Ой. На двір не виходимо до вечора. Ну, воно і зараз ще <laughs> вже майже вечір. Ну, дуже ж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що там? Отак. Ага. Держимося, держимося. А сам? Сам. Ой, шустрий. <laughs> Ой. А що це ти малину не захотів їсти, скажи мені? Добре, що бабуля хоч яблучне пюре зробила. Та в нас там є пюре оте в паках, що Віка. О, Боже, тихо, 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 впадеш. Фуй, Боже.
О, да. І, ну все, я ж з тумбочки все прибрала. Це ж на ніч поставлю. Ноутбук та ночник. Ну, давай, шарики, збирай кульки. Де кульки, Святік, де кульки? Порозкидав Святік кульки? Ось о, ось о кулька. Туда, правильно, і ще де шукай. Фенді спала, як убита, поки Святік не приїхав. Зараз удвох тут витворяють. Ой-ой-ой. О! А де отой крокодильчик? Давай отого крокодильчика шукать. Ось о він. Ось о. На, одягай йому. Тільки ж їх попробуй тут знайти. Він дома складає. У них більше там якесь. Ні. А. Ну, я не знаю, де вони тут. Ти ж порозкидав?
Поскладаймо кільця.
Кільця поскладаємо.
Червоний.
Де той червоний? <laughs> Взагалі ніякого нема. Да? А в відерці тут нема? Ні, нема. Що, молодець, як він не складав. Що там за молодець? О, все фіолетовий. Люблю кор.
Фіолетовий.
І все, більше ми ніякого не бачимо. Голубий треба там, блакитний. Не бачу, не бачу, не бачу.
Побачимось.
Побачимось. О, бачите, як ми вже їздимо. Ура! Ну, давай. Поїхали, поїхали, поїхали. Ой. О, от мумнічка, от хороший хлопчик. Отак. Каже, я так уже вмію. Ага, ну, на тумбочку. Угу. Угу. Все? На підлогу?
Там у них вдома якась інакша машинка. А тут оце ж він ще... Фенді, що ти там кидаєш? Що там та Фендя? А вона кільце своє кинула, це ж вона зачіпає, щоб грали з нею. А Святік сам грається. О, бубух! Де воно впало? Ану, пошукай. Ану, пошукай. Опа, знайшов. Молодець. Да? Ой. Бубух. Отак, умнічка. От хороший хлопчик. <laughs> Ти сховався? <laughs> Ти сховався від Фенді? Да? Да? О. А що там Фенді гризе? Качечку гризе. Да? Да? Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ти шкода мала. Ай-яй. <laughs> Куди ці ручки пішли? Ага, встаєм. Опа, походим. Отак. Топ-топ-топ-топ-топ. Опа. Опа. Топ-топ-топ-топ. А сам? Святик. Ой. А сам? Та не спіши. <clears throat> Не спіши, Святик. Стоп. Ах ти <laughs> хитрун малий. Хотіла хоч пару шажків, щоб зробив. Ну, вже потихеньку. Та нічого, встигне ножичками находиться за життя, да, зайчику? Да? Я посижу. Ну, і ще одна машинка. Да?
Я люблю кольори.
Ото, бачиш, балакає, а де ж ти ці кільця порозкидав?
Побачимось.
Угу. Ой.
А, ні, то не те.
Поскладаємо кільця.
Святік, ось кільце. Бачиш? Ось. Бачиш? І от ти йому так одягай.
Одне кільце, два, червоний.
Давай отак. Раз. Червоний не знаємо, голубий, то блакитний.
Це блакитний.
Жовтий треба знайти. Та хіба ж його тут знайдеш? Ти зняв? Зняв. Да, зняв. Ну я не знаю, де вони. Треба шукати.
Помаранчевий 5, 1, 2, фіолетовий 5.
Угу. А тут у собачки нема?
Фіолетовий, це жовтий, помаранчевий, жовтий.
Нема. А де ти дів?
5
Немає. І тут немає. А, ось єсть.
і 5, 2, 2, 1.
Дивися, на. Давай одівать. Давай. Давай, давай. А де ж в тебе ще один був? Уже погубили. А, ось. Дивися.
Побачимось.
Один. Тепер голубий. Дивися, голубий.
4,
Так, жовтого нема. Ну, є оранжевий, ось, помаранчевий.
3, 1.
Угу. Так, я поки понаходжу, а він розкидав. Порозкидав кульки, немає всіх. Потім будемо шукати. І так гарно грається сам. В відерце все складає. От умнічко.
Помаранчевий, це помаранчевий, червоний.
Молодець. Молодець. Опа, тепер висипаємо. І знову складаємо.
Поскладаємо кільця.
Фенді, що ти нервуєшся?
Димо 5, 1.
Отак, шагаю. Ти до бабулі шагаєш? Опа, <laughs> ой, так, мій хороший.
Я люблю кольори.
Ага, бабуля тут все поприбирала. Нема нічого.
Ой. Святік. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Не чіпай той матрас. То мама кладе, щоб ти не звалився з дивану, як вона до тебе забира до себе. <laughs> Тут їх два чи три. Ага. Да. Отак. Ти ж у нас такий гіперактивний. <laughs> Ой, Боже. Ну-ну-ну. Кидай, кидай, Аві, кидай. Кидай. Все, <laughs> горшок розібрав. <laughs> Тож треба сідати. Давай, вставляй, вставляй. Давай, давай, давай. Отак, отак ручками. Давай, давай, отак, отак. Давай, давай піднімемо його. О, давай поставимо. І отак. Отак. Ура! А? А? Так ми чи не так? Не так, отак надо. Опа! <laughs> Бачиш? Молодець! Святик молодець. Ой, красопеточка ти. А. О, Фенді, <laughs> ти рада? Дивися, як весело. Угу. Угу. Непорядок, каже, двері відчинені. Да? Непорядок. Ага. Отак. Опа. Куди далі?
Ой. Там відкриті двері на другий поверх, бо там кондиціонер і він сюди нам достає холод. Далі не можна йти. Все. <laughs> Незрозуміло, каже, чого не можна. Святік книжечку читає. А водичку Святік пити буде? Буде? Давай будемо пити водички. Ми ж добре покушали. Моя умнічка. Каже, я захотів питки. Шо? Шо? Все. Ава. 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 Ававка. Ава. Ти Боже. Ой, Господі. Ну все, шукай кільця. Шукай, дивись, у нас там немає якого зеленого і жовтого, здається. Жовтий? Ні, і помаранчевий. Ну, де вони? Хто його зна? О, є, давай кільце, давай бабулі кільце. Опа, зараз. Лише... О.
Помаранчевий. Червоний.
О, жовтого немає. Ура! А книжечку читаємо, що там намальовано? Кажи мені. Верблюд.
Поскладаймо кільця.
Баран. О, Святик читає книжечку. Да? От ми молодці.
Ти молодець.
Да, і собачка там є, і конячка. Читай, читай.
Я люблю кольори.
3, 4, 5, нумо разом грать. Щоб великі відкривають Дзвінко пісеньку співаю, пеліканом не нудьгуй, поспівай та потанцюй. Всім привіт передаю, повтори грайливу пісеньку мою. Всім привіт передаю, повтори грайливу пісеньку мою.
Все? Не піддається книжка, не відкривається, <laughs> він сердиться. О, відкрилась! Хто там? Вовчик, братик? У-у-у! Бичок там є, му! Хто там ще є? Хто там ще є? Покажи бабулі, покажи. Хто там є? Святик читає. О, курочка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко, да? У бабушки есть там курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Да? Ко-ко-ко-ко-ко. Да. Ко-ко-ко-ко-ко-ко, курочка. М? Що вона сердиться там? Святик читає книжечку. Да? Угу. Ну і на зуб треба спробувати. Може, смачненька книжечка? Да? Святик? Да? Ну, так ми граємось. Активно. <laughs> То бігаємо, то сидимо і граємося так тихенько, читаємо книжечку. Так що таке? Чого? Щось не так? А де ще книжечка є? Що? Де там ква-ква є, он бачу, жабка. М? І собачка там є. Гав, гав. А де собачка? Ось о, Фенді собачка. Гав, гав. І бичок там є. Му.
Жовтий.
Ось.
Не зозуля, не лелека, не фазан.
Побачимось.
Я кмітливий та проворний пелікан. Зі мною, друже, ти ніколи не сумуй. Пограй скоріш та потанцюй.
Розкладаємо кільця.
Святік пилисосе? Ти помагатор? Да? Отак, да, так роблять. <laughs> Тільки не тим боком. Ну, все ж таки щось. Ну, ось так. Що там таке за дірочка? Чим же ж його пилисосить? <laughs> Все. Казала Віка, дома пилисосили вдвох. От він тепер теж пилисосе. Ох, любиш ти цей шланг. Да? Ти любиш цей шланг? А дивись, що там вилазить ще. О, забота в дитини. А що ти, Фенді? На тебе звертати увагу треба, да? Ну, що ти хотіла? Святік не звертав уваги на тебе. <laughs> Він утік. Так, поїхали. Ой, каже, щось воно не їде. <laughs> Катаєм Фенді. Ой, Авочка. Ава-ва-ва-ва. Ава. Бачиш, Ава? На, ти свою цяцю забираєш. Давай. Авав там. Ававочка. Давай, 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 давай. Давай, поїхали. Тут-тут. Давай, давай. О, давай. А, важкувато. Ну да. О, ток, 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 щоб <laughs> не перекинув. Думав, Фенді, що це робиться? Що це робиться? Ага. Все хороше, хороше. Ну все, давай ми її вже <laughs> відпускаємо. Ой, то вона боїться, вушка опустила. Все. <laughs> Все. Ось тобі ява. Заморився, да? А Фенді ще хоче туди. Ти хочеш ще покататися, Фенді?
Ой, сам переходить. Мой умнічка, йди сюди, йди до мене, йди. Йди, йди, йди. Йди, йди, йди. <laughs> Любе в уголочку там. Як не сяде, так стоїть. Да? <laughs> Куди ти забився? Святік, ку-ку, я тебе не бачу. Ось. Отак. Ну, вставай, пішли. Ну, топ-топ. Вставай. Пішли, топ-топ. Так, каже, я зайнятий. Ложки дали. Так, хто там давав, сам взяв зверху. Ага.